Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні ми з вами говоримо про табличні процесори, їх призначення, об'єкти електронних таблиць, адресація. З попередніх років ми знаємо, що електронна таблиця – це комп'ютерний варіант звичайної таблиці. Вона складається з рядків та стовпців, на перетині яких розташовуються клітинки. Ми з вами створювали електронні таблиці у текстовому процесорі Word. Для опрацювання числових даних використовуються табличні процесори. Ними користуються представники багатьох професій, наприклад, продавці в магазинах, бухгалтери, банкіри. Табличні процесори допомагають швидко опрацювати дані, подані за допомогою електронних таблиць. Отже, табличний процесор – це прикладна програма, яка призначена для опрацювання даних, поданих в таблицях. До можливостей табличного процесора належить уведення даних у клітинки електронних таблиць, їх редагування та форматування. І саме це ми могли робити у текстовому процесорі Word. Але наступна можливість – це обчислення за формулами та з використанням вбудованих функцій. І у Word це ми вже робити не могли. Наступне – побудова діаграм і графіків за даними, що містяться в клітинках електронних таблиць. Друкування електронних таблиць, діаграм та графіків, робота з файлами, відкриття, зберігання, перегляд тощо. Прикладами табличних процесорів є програми Microsoft Office Excel, OpenOffice Calc, LibreOffice Calc, Quattro Pro, Google Таблиці. Перший табличний процесор створили в 1979 році студент Гарвардського університету Ден Бріклін і його товариш-програміст Боб Френкстон. Його було розроблено для комп'ютера Apple II і одержав він назву VisiCalc – наочний калькулятор. Перша версія табличного процесора Excel з'явилася в 1985 році. Її також було створено для комп'ютера Apple. Його розробники – американські програмісти Дуг Кландер і Філіп Флоренце. Надалі ми з вами будемо розглядати і працювати у табличному процесорі Excel. І можна сказати, що файл, створений у табличному процесорі Excel, називається книгою. Або навпаки, що книга – це файл, створений у табличному процесорі Microsoft Office Excel. Якщо говорити про імена файлів, створених у цій програмі, то вони мають розширення XLS та XLSX у новіших версіях Excel, починаючи з 2007 року. До об'єктів табличного процесора Excel належить електронна книга. Це файл Microsoft Office Excel. Він може містити один або декілька аркушів. Кількість аркушів обмежується пам'яттю пристрою, на якому ви створюєте електронну книгу. Аркуш або електронна таблиця.
Електронна таблиця складається з рядків. Максимальна кількість рядків на одній електронній таблиці 1 мільйон 48 тисяч 576. Рядки нумеруються числами 1, 2, 3 і так до максимального значення. Стовпці. Максимальна кількість 16 384. Стовпці іменують великими латинськими літерами A, B, C і так далі. Останній стовбець у електронній таблиці має назву XFD. На перетині рядків та стовпців знаходиться клітинка. Максимальна кількість клітин на одному робочому аркуші 17 мільярдів 179 мільйонів 869 тисяч 184. Адреса клітинки – це місце розташування клітинки у таблиці. Вона складається з імені стовпця та номера рядка, наприклад, А1. Також розглядається діапазон клітинок. Це прямокутна група суміжних клітинок. Діапазон клітинок може складатися з клітинок, це може бути рядок, може бути частина рядка, може бути стовбець або частина стовпця. Адреса діапазона складається з адреси верхньої лівої клітинки і нижньої правої, що записані через двокрапку. Також до об'єктів аркуша табличного процесора належать діаграми, малюнки, зображення. А тепер давайте подивимося на об'єкти табличного процесора трішки під іншим кутом. Якщо нам потрібно побачити ім'я електронної книги, ми це можемо знайти в рядку заголовка. Якщо нам треба знайти ім'я аркуша або ж побачити, скільки аркушів розташовано у книзі, ми це можемо побачити у лівому нижньому куточку. Також табличний курсор позначає поточну клітинку. І адреса поточної клітинки знаходиться у полі ім'я. Ми бачимо рядок, ми бачимо стовбець. На перетині рядка та стовпця розташована клітинка. Клітинка характеризується адресою, вмістом та типом даних, що в ній знаходиться. Якщо розглядати типи даних у клітинці, то вона може містити текстові дані, числові дані, дату або час, а також формули.
Діапазон клітинок, як ми вже казали, це сукупність суміжних клітинок, яка міститься на перетині одного чи декількох стовпців та рядків. І адреса діапазону, представленого на екрані, А1, Д4. Отже, друзі, сьогодні ми з вами поговорили про табличні процесори та їх призначення, об'єкти електронних таблиць та адресацію клітинок. Сподіваюсь, інформація була для вас цікава, корисна та зрозуміла. Дякую за увагу та до нових зустрічей!